Всім привіт! Це Юля і ви на YouTube-каналі Хата Лугова. Для тих, хто вперше зазирнув до нас, скажу, що ми родина, яка купила хату стару десь сімдесятих вісімдесятих років в Чернігівській області, і ми зараз займаємось тим, що ремонтуємо її, відновлюємо і мріємо створити затишний такий простір в українському стилі. А, а сьогодні ми хочемо розказати про старі-старі хати, про те, як жили наші пращури на прикладі тих будівель, хатин, які є в нашому селі, які знаходяться прямо поруч з нашою хатою. Так, і прямо поруч з нами є ось така хатинка з очеретяною стріхою, як в музеї архітектури під відкритим небом в Пирогово під Києвом. Ось там такі теж хатини є. І прямо поруч у сусідів є така хата. Ось дивіться, ця старенька, така дерев'яна. І якщо розвернутись, то ось наша веранда, наша хата. Ось так поруч вона знаходиться, і коли стоїш на веранді, там щось робиш, я так восени там стою посуд мию, то споглядаю на ось цю хатину таку стару і гарно виглядає. Так, покажу вам її ближче. Сусідів немає вже довго, то ми не, не маємо можливості спитати у них, чи можна показувати цю хату. І раніше не показувала. Але от зараз я хочу все ж її зняти, тому що вона заслуговує увагу, вона така дійсно ще так, та стара, не знаю скільки їй років. Треба буде у сусідів попросити ключа, зайти всередину і на балці подивитися, який там рік. Так, у неї, бачите, стріха ось ця очеретяна, солом'яна. На жаль, вона провалена і протикає, і там у неї є проблеми з цим. Ось там дирочка, і прям в хату затікає вода, і коли цей сніг почне танути, то все туди потече. Та, у цієї хатки теж є ось такий хрест і такий самий вхід, ключ, як і всіх інших.
І ось тут теж цей ключик. Ой, але сама не відкрию. Да, це треба вміти. Не буду <laughs> відкривати. Якщо подивитися отак на неї спереду, то половина хати побілена, ось така вона, а половина темніша, просто дерев'яна. І зазвичай в цій половині були, була комора, або е, е, тримали худобу взимку, е, складали різні е, продукти харчування, запаси. Така більш господарча частина. І ця біла половина – це житлова частина. Там піч велика з лежанкою. І там вже все для того, щоб люди знаходились.
Розповім трохи теорії, без неї ніяк. Це зрубна хата. Її основою є горизонтально покладені одна на одну колоди, і вони поєднані в кутах врубками. Один ряд із чотирьох колод називається вінцем. У довжину ці колоди були близько трьох-чотирьох метрів. По периметру хати за межі стін виносилися піддашки. Це такі дахи для захисту стін від вологи, снігу, як зараз, наприклад, дощу восени. І раніше для будівництва хат саме зрубної такої конструкції використовували дуб, сосну, липу, тополю. І, звісно, що в селах, де поряд знаходився хвойний ліс, для стін використовували сосну, а для підвалин – дуб. І в місцевостях, де листяні ліси, брали також і вільху. В цій хаті є дві частини – та, де жили люди, і друга – господарча. Цікаво, що господарчі частини робились приставними, тобто окремим зрубом чи каркасом, і часто мали інший вид зовнішньої обробки стін, от прям як тут. Тобто в одній хаті могли використовуватись і тесані колоди, і кругляки. А також, якщо про вікна казати, вони в таких хатах були зроблені досить низько. Ми можемо побачити це на прикладі цієї хатини.
Так, покажу вам ще одну стару хату. Вона знаходиться з другого <laughs> краю від нас. Ви вже цю хату багато разів бачили у нас. Але хочу зараз показати її, яка вона серед зими. Ця хата знаходиться теж поруч з нашою. Ось дивіться. Так, розвертаємось. І ось вона, наша хатина. Все-все поруч. То у нас з двох боків дві такі старі хати. На цьому місці теж була вісімдесят років, мабуть, тому була стара хата Мазанка з оцією солом'яною кришею, з очеретяною стріхою, але потім власники її знесли І побудували ось цю добротну, вона дерев'яна всередині, а зовні обкладена цеглою. І, звісно, це вже зовсім інша хата, ту, та, яка ми вже її бачимо зараз, ми її купили і зараз ремонтуємо, відновлюємо. А тепер повернемось до цієї старої хати. Трохи історії. Ух ти, дивіться, хто ж це тут рився і топтався? Так, когось шукав. Прийшов. Порився, порився, порився. І далі побіг. Розповім вам про цю хату те, що нам розповідали сусіди, ті старожили, які живуть в цьому селі вже багато-багато років. Тут е, е, теж жила родина, вони е, ну, не, не багато жили і е, начебто казали, що мають гроші, да стільки грошей, що можуть навіть весь Хрещатик купити. А сусіди ось з ким ми спілкувалися, казали, що ну, Хрещатик то зрозуміло, то ти собі хоча б жупана купи, <laughs> а потім вже розповідай про Хрещатик. А, такі спогади, плюс ще казали, що ну так жили, що навіть не було туалету, ходили кудись в кукурудзу, але знаємо, що така практика була багато де. І сто-двісті років назад люди не заморочувались, а дійсно деякі там, можливо, будували собі вуличні такі місця відхожі, але е, також ходили кудись там в кінець городу, це теж була така е, звична справа. Так, тут теж, бачите, одна частина побілена, а одна частина темна, просто дерев'яна. Тут хлів, ще будівля така. Так, велике дерево перед входом і сама веранда. Думаю, веранду вже теж вони добудували пізніше. Ех, шкода вже все. Скла нема. Якщо в хаті ніхто не живе, то вона досить швидко приходить в занепад. Ну, на веранді така історія. Така історія. Та можна навіть зайти і подивитися, як тут було все. Ось такі полички зверху, дуже зручно. Гарна ідея. Такий старий комод. Тут закрито. Десь у сусідів ключ.
Так, оцей очерет тут стоїть для утеплення. Нам розповідали, що бабуська дуже мерзла і тому ставила цей очерет, щоб не так продувало, тому що, як бачите, хата дуже стара. Щілини між цими колодами. І, я думаю, було їй дуже зимно. А зима нікого не, не жаліє. Так, нічого не видно. Так, а тут можна подивитися, як конопатили ці щілини між колодами. Ось там якраз мох, а потім зверху ще замазували. Ну, бачите, мох. Запханий мох.
Щілини між колодами закривали мохом, глиною чи паклею. При цьому мох не тільки затуляв щілину, у ньому не заводилися шкідливі комахи.
А тут рився хтось. Цікаво, хто ж це був? Хто тут шукав собі смачненьке. Так. Тут слідів безліч. Хто тільки не приходить. <laughs> О, бачите, тут тропа міграції. Люди, ой, люди, <laughs> звірі бігають і сюди. Тут риються. Шукають щось смачненьке. Бо холодно, все засипало снігом. Звірятам теж треба їсти. Ось. Можливо, тут ночує хтось, не знаю. О, ось тут можна зазирнути всередину. Теж бачимо лавку попід стіною, стіл. І збоку ось тут ліворуч трошечки печі. Така біла стіна. Теж дзеркало висить. Там на класичному місці між двома вікнами. А тут внизу ліжко. В тому ампірі, там де піл, біля печі, тут і ліжко. І тут теж ще один вихід. Вон зверху драбина висить, якщо бачите, під дахом якраз. І ще один вихід.
Ось така вона хатина, але це не остання стара хата, яка є прямо біля нашого будинку. Зараз перенесемось з вами в пізню осінь і покажемо третю хату. Точніше, ви побачите залишки тієї будівлі, які знаходяться он там в кінці нашого городу.
Ми пішли дивитися наше володіння з Льошею. Ось поки ходили, ділянку визначали, в тому лісочку хату стару знайшли ще одну. І це <laughs> цікаво, там і різьблений хрест, і місце для ікон збереглося. Хата, звісно, вже без даху, без нічого, замість пічки там така гора цегли і землі. Але всередині вгадується дещо було, там навіть ці керамічні тримачі проводки електричної старої залишились. Ну, ось така знахідка, у нас тут є хата. Ось наша хата. Я стою посеред нашого городу майбутнього. І у нас тут є такий лісочок. І Льоша каже, це дивно, але там ще одна хата знайшлась. Та йду дивитися. Оце так так. Дивіться. Ого, ще одна хата тут. Треба у сусідів спитати, що це за будівля така. Ми не знали, що вона тут є. Прям поруч з нашою ділянкою. Ого-го. Так, це схоже на якийсь сарайчик. Хоча вікна такі і була проводка. Якась така бідненька хата була. Так, обходжу цю хату з іншої сторони. Тут така стара-стара груша. Це фільм жахів такий. О, ідеш, все зарощено цим виноградом диким. І хата стара. Хоп. Так, старе відро, тут точно жили люди. Це гора, мабуть, тут була піч, зазвичай. Так, я зайшла всередину. Така хатина вже вросла в землю. Тут пічка, балки, а на балках
Це різьблений хрест на сволоку. Традиційний український оберіг, він символізує захист дому та віру.
Так, була проводка. Угу. Біля віконця. Так, розеточка, мабуть, була. Раз віконце, два віконця. Тут в кутку поличка збереглась для ікони. Звісно, ікони нема, рушників нема, але місце Боже є. Це вхід, це піч. І по всім канонам навпроти печі ось тут ікона була.
А тепер покажемо ще одну хату. Вона четверта в нашому відео. Це передостання хатина, яку сьогодні ви побачите, а остання буде старим фельдшерським пунктом. Це теж зруб, теж з пічкою, навіть зі ставнями. Дуже цікаво виглядає, додивіться до кінця. Так от, повернемося до цієї хатини. Вона знаходиться не поруч з нашим будинком, але в нашому селі. І нам вдалося зазирнути всередину і побачити колоритну піч, поруч невеличку грубу, стеля зі сволоками, і вона оббита дошками. І навіть деякі меблі залишилися в цій хаті, ось, наприклад, ліжко, стільці, килим на стіні, шафа в другій кімнаті, а в кутку старий телевізор. Зараз ви його побачите. Я так дивилась, сподівалась, там в кутку є поличка для ікони і, здається, це вона. Стіни всередині побілені, вікна низькі і двері з традиційним блакитним кольором. У цієї хатини дах більш сучасний, він з шиферу. І ця хата також є поширеним варіантом, коли стіни житлового приміщення зовні білили, а сіни та комору залишали небіленими. Вхід має такий самий отвір для ключа, як і всі інші хати. І цікаво, що з цього боку номер двадцять чотири, а з іншого боку номер хати двадцять п'ять. Можливо, жило дві родини. І ви бачите зараз інший бік, це господарча частина хати. Ви бачите напис як елемент захисту, а загалом двері були захисником від ворожих сил. Їх мастили раніше кров'ю тварин, пізніше мазали дьогтем, малювали небесні символи, хрести. І на двері вішали трави, підкови, ну і, звісно ж, вирізали традиційний хрест на зрубі.
Всередині ми побачили сіни з господарчим реманентом і вхід в жилу кімнату. Ця хата схожа на найпоширеніший тип житла, де були комора, сіни та хата. Хата в цьому випадку мається на увазі кімната. Або тут, мабуть, дві хати, тобто дві кімнати. Друзі, хто знає, що це таке? Можливо, у вас і зараз таке використовується. Напишіть в коментарях. А ось і під дахом таке є. Це для краси чи якесь практичне застосування цьому існує? Поділіться вашими думками. Зверніть увагу, тут саме тесані колоди, а не кругляки. Ось така колись була гарна, затишна хатинка, жили люди, було тут багато всього, а зараз стоїть закинута. Як і обіцяла, покажу вам фельдшерський пункт. Він знаходиться в центрі нашого села і, на жаль, в напівзруйнованому стані. А раніше він працював, приймав людей, в ньому працювали рідні наших сусідів. Багато було подій, історій, які тут відбувалися. Ех, як мені шкода, що зараз все це занепадає, люди їдуть з сел, живуть більше в містах. Ех, щось ми відволіклися, вибачайте. Повернемося до перегляду будівлі.
А тут заходиш і одразу... Ага, полички тут були. Що це така комора, мабуть? Щось таке. Тут дерев'яна підлога. Так, тут теж дерев'яна підлога була. Ці балки видно, як ми зараз <laughs> розбираємо, такі самі, тільки тут все, звісно, познімав хтось. І печі в цій великій кімнаті немає, але бачу, що є в тій. О, рама з дзеркалом, мабуть, була. Та є точно це дзеркало старовинне. Ну, рама класна. Дивіться, яка.
Так, і друга кімната. Ага. Ну, тут якраз піч, ампір цей. Угу. Тут, мабуть, була така з комфорками пічечка. І така тут з лежанкою. Невеличка. Вам не видно. Але така компактна, гарна пічка і є лежанка навіть. Тут ще один вхід. Бачите, два входи. З цієї сторони заходиш. І тут піч з конфорками. Потім одна кімната, тут ще одна. Тут велика кімната без печі, де приймали людей, а там вже кімнатка з пічечкою. Ось полички. І тут теж я подумала, що це тут висить цей такий халат. А це тому, що це дійсно фельдшерський пункт. Та навіть ласто є.
На цьому огляд старих хатин закінчено. Загалом вийшло показати вам чотири хати і один фельдшерський пункт. Таких будівель в Чернігівській області поки що збереглося досить багато, але вони з кожним роком руйнуються все більше і їх кількість невпинно зменшується. Тому будемо потихеньку намагатися знімати вам і такі відео, показувати. Сподіваюсь, буде цікаво. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, щоб не пропустити наступні наші відео. Щиро дякуємо вам за перегляд, бажаємо мирних вечорів, затишку та достатку в ваших оселях, гарних вихідних і до зустрічі!